Мої вітання! Ми зараз розбираємося з тим, як побудувати рекламну стратегію, використавши ось такий шаблон в Google таблицях. Шаблон цей ви зможете знайти в описі під цим відео. Обов'язково подивіться саме відео, тому що я буду розповідати, як ним користуватися. Тут багато різних нюансів, деталей, які ви можете не зрозуміти, якщо просто будете дивитися в таблицю без цього відео. Тож, почнемо. Заходимо в таблицю. У нас є тут різні аркуші, бачите, да, ось я їх по ним перемикаюся. Перший аркуш – це буде інструкція, тут буде посилання на це відео, можливо, ще якісь речі прописані, але нам це зараз не цікаво. Далі, в кожному аркуші в шапці ви зможете побачити ціль цього аркушу, цих аналізів, які, тих шаблонів, да, які тут будуть міститися. Зараз ми це теж пропустимо, тому що я це все буду показувати і розповідати, але для того, щоб ви так глобально розуміли, що для чого, тут воно написано. Далі рухаємося по аркушу аналіз ринку та конкурентів. У нас йдуть тут корисні посилання та написано, для чого їх використовувати. Перші два посилання – це посилання, посилання на бібліотеки реклами в Google Ads і Meta Ads, Facebook, Instagram. Тобто тут ви заходите сюди і можете побачити рекламу ваших конкурентів. Я думаю, що багато хто вже знає, вміє користуватися цим інструментом, але ми їх тут залишили, щоб було зручно, в разі чого по ним перейти. Третій інструмент – це SimilarWeb. Це сайт, платформа, яка дозволяє побачити приблизно, орієнтовно, дуже насправді з великими похибками, особливо для маленьких сайтів, але побачити, скільки трафіку на сайті конкретному знаходиться, да, скільки в місяць приходить на нього відвідувачів, і з яких приблизно орієнтовно джерел це відбувається. Там є розподіл по органіці, S E O, по платній рекламі, пошуковій, по трафіку соцмереж і так далі. Можна теж проаналізувати це. Далі у нас іде ось такий блок, який, в чому його задача? Вам потрібно прописати кожного вашого конкурента і заповнити по ньому дані. Це така матриця конкурентів. Ви називаєте вашого конкурента якось, да, ну, щоб ви розуміли, що це таке, вписуєте сайт його, соцмережі його, і далі у нас іде блок реклами. Посилання на його рекламу в Meta, посилання на його рекламу в Google. Тобто, що потрібно зробити? Ви заходите в бібліотеку реклами Google, Meta Ads, знаходите вашого конкурента. Далі копіюєте ю ар ел посилання на цю бібліотеку реклами і вставляєте її сюди. Таким чином, у вас по кожному конкуренту буде завжди стояти посилання, щоб ви могли швиденько зайти і подивитися, що він на сьогоднішній день рекламує. Так? Тобто не кожен раз знаходити, шукати його по цій бібліотеці, а просто зайти по посиланню. Це дуже зручно, тому в цій таблиці це є. Далі, куди йде трафік? Якщо казати за Google Ads, ми з вами і так розуміємо, що трафік йде на сайт в більшості випадків, то для Meta варіацій дуже багато може бути. Та трафік може йти на сайт, на соцмережі, в Дірект, в чат-боти якісь, в лідформи, в квізи і так далі.
І тут для того, щоб ви розуміли, з чим ваш конкурент працює, яка в нього стратегія, що він робить, куди він відправляє свій трафік, як він його обробляє, ви можете тут прописати все це. Для вас буде глобально створюватися розуміння, як в вашій ніші хто працює, як хто працює з трафіком, да, як він його обробляє, через які посадкові сторінки і так далі. Next. Яка комунікація в рекламі? Я раджу звертати на це увагу, тобто ви побачили, яка реклама крутиться зараз у вашого конкурента, подивіться, що саме він там намагається донести цій рекламі, як він комунікує з своєю цільовою аудиторією, та, які ідеї просуває. Якщо ви знаходите якісь речі, якісь, можливо, закономірності, пропишіть їх сюди. Для вас створиться, знову ж таки, така загальна картина по кожному окремому конкуренту і, в принципі, по всьому вашому ринку. Хто про що говорить в своїй рекламі. І це дозволить вам потім виокремитися та розробити свою якусь унікальну комунікацію, щоб ви були теж більш помітні на цьому ринку. Це у нас був розділ реклами. Далі у нас іде розділ упаковка. В розділі упаковки ми вже більше звертаємо увагу на те, як упакована пропозиція вашого конкурента, його, його продукт, його сервіс, так, його послуги, його унікальна торгова пропозиція. Ось тут є у нас три стовпчики. Перший, який офер на посадковій сторінці, обов'язково проаналізувати, подивитися. Тобто людина перейшла з реклами, що вона далі бачить, що їй пропонується. Так? Запишіть це, пропишіть. Далі, чи є особливість в позиціонуванні вашого конкурента? Знову ж таки, проаналізуйте це, зберіть це по всьому, по кожному вашому конкуренту, ви зрозумієте, хто як себе позиціонує, і, можливо, ви побачите, що насправді всі ваші конкуренти, вони однотипові, вони всі схожі один на одного. І тоді це дозволить вам для себе розробити таке позиціонування, яке буде вас трошечки якось виокремлювати на вашому ринку серед ваших конкурентів, бути більш помітними, більш цікавими. Ну і те ж саме стосується, які особливості сервісу, послуги та продукту. Так, ви заходите, наприклад, на сайт вашого конкурента, в його соцмережі, ви дивитеся, що він розказує про свої продукти, яка там інформація є, а можливо, є якісь плюшки, якісь унікальності, сервісні пропозиції, так, унікальності продукту. Пропишіть це все, зрозумійте, хто з чим, хто чим відрізняється, скажімо так. Ну і окремо у нас є стовпчик для висновків та коментарів, для того, щоб ви могли писати свої примітки тут. Це ми з вами подивилися на аналіз конкурентів, на наш ринок, на нашу нішу. Зібрали собі таку матрицю і вже щось трошки розуміємо, щось трошки орієнтуємося. Рухаємося далі. Далі у нас іде аналіз аудиторії. Аналіз аудиторії у нас трошечки більший. А Ну, для чого нам робити аналіз аудиторії, я думаю, розповідати не потрібно. Так, важливо розуміти, що у нас за цільова аудиторія. Що ми тут маємо? У нас є перший шаблон, це метод чотири сі, Customer Cost Convenience Communication. Чотири параметри, є чотири описи цих параметрів і є стовпчик з відповідями. Тобто, що вам потрібно зробити? Ви читаєте параметр Customer, покупець, опис, які потреби, болі та бажання є у вашого клієнта. І вписуєте свою відповідь, як ви це бачите для себе, як ви це розумієте. Тобто цей шаблончик, що він дозволить зробити? Він дозволить нам хоча б на базовому елементарному рівні, але трошечки спробувати зрозуміти, що у нас, в принципі, за цільова аудиторія, глобально, в глобальному розумінні. Тут є примітка, тут написано, цей підхід фокусується на потребах клієнта. Так? Він допомагає краще зрозуміти аудиторію. Дуже простий шаблон, рекомендую його заповнити. Далі заповнили, окей. У нас є наступний шаблон – сегментація цільової аудиторії. Ваша цільова аудиторія, якщо її уявити як шмат пирога, її можна розрізати на окремі різні сегменти, типи, окремі шматки. А, кожен з цих сегментів, а, я рекомендую їх уявляти як якийсь окремий типаж клієнта. А, до прикладу, я тут наводжу зазвичай приклад з інтернет-магазином велосипедів. Так, які можуть бути типи клієнтів у такого інтернет-магазину? Ну, це можуть бути батьки, які обирають велосипед для своєї дитини. Так? Це можуть бути, це перший такий типаж. Другий типаж – це можуть бути клієнти, які просто їм подобається активний відпочинок. Да? От вони просто люблять покататися, умовно кажучи. Великий, дуже, звісно, обширний, така обширна загальна аудиторія, але тим не менше, це окремий типаж. Далі, третій типаж може бути якісь аматори, можливо, професіонали, полупрофесіонали, ті, хто займається спортом, можливо, екстримом якимось, та, які вибирають велосипед під свої, відповідно, потреби унікальні. Це третій типаж. Кожен з цих типажів, вони дуже сильно один від одного відрізняються. Вони купляють собі цей продукт, наче один і той, ну, грубо кажучи, один і той самий велосипед, але різних типів. Вони купляють для вирішення своїх задач, да, для вирішення своїх проблем якихось, своїх потреб. Відповідно, це все окремі сегменти. І що я вам раджу зробити? Пропишіть для себе, розберіть свою аудиторію на ось такі окремі сегменти, окремі типажі. Пропишіть їх тут. Ми бачимо, що цей шаблон, він складається з декількох стовпчиків. Загальний опис, де ви прописуєте опис просто вашого типажа цього клієнта. Так? Далі, вікове та гендерне ядро. Якщо ви бачите, що у вас сім з десяти клієнтів цього типажу, це, умовно кажучи, чоловіки двадцять п'ять тридцять чотири років, то, відповідно, ви прописуєте це як ядро вашої аудиторії. Да? сім з десяти – це основа, це основна маса. Прописали. Далі, яка його основна проблема, боль або яке рішення він шукає? Ну, мається на увазі цей сегмент аудиторії. Прописали, знову ж таки, відповіли на це питання. Яка послуга або товар закриває ці потреби? Прописали. І так зробити по кожному окремому типажу, по кожному окремому сегменту. Якщо вам не вистачає сегментів, додаєте собі просто нову строчку і дописуєте. Так?
Далі. Сегментація цільової аудиторії з деталізацією по C J M. C J M – це Customer Journey Map, це клієнтський шлях в дужках написано. Клієнтський шлях показує нам, як людина приймає рішення від моменту, скажімо так, повного незнання про те, хто ми такі, що ми таке, що у нас за продукти, послуги, до моменту, коли вона вирішує для себе, хочу я це придбати або не хочу це придбати. Та? Ми закладаємо три основних етапи: етап інтересу, питання та покупки. Вони логічні, послідовні, тобто будь-яка людина при покупці якогось товару, вона проходить ці етапи. Спочатку зацікавлюється, потім запитує, потім купляє. Так? Дуже логічна послідовність. І а, даний шаблон дозволяє що зробити? Ви берете спочатку перший сегмент, який ви до цього раніше прописали, описали для себе, ви його берете, сюди дублюєте опис і починаєте його пропрацьовувати більш детально. Ви прописуєте, чим живе потенційний клієнт, що він робить на цьому етапі. Прописуєте для етапу інтересу, для етапу питання, для етапу покупки. Тут, бачите, є примітка така, що таке етап інтересу. Це якась базова зацікавленість якоюсь конкретною темою. А питання – це сильна зацікавленість, це пошук, цілеспрямований пошук інформації. Покупка – це бажання придбати, мати цей продукт в себе. Да, тобто, відповідно, на етапі інтересу, давайте знову ж таки візьмемо приклад інтернет-магазину велосипедів. На етапі інтересу людина навіть не обов'язково повинна цікавитися велосипедами. Вона може цікавитися просто темою там, активного відпочинку. Та не обов'язково велосипедом. Ось, і, але тим не менш, це наша цільова аудиторія, тому що ми можемо таким людям просунути їм ідею покупки велосипеда, дати їм хоча б просто банально, дати їм цю ідею, що можна активно відпочивати завдяки велосипеду. Таким чином стимулювати, да, подальший їх рух по етапам прийняття рішення. Від інтересу до питання. Людина задається питанням, а потрібно воно мені чи не потрібно, а які типи велосипедів бувають, які мені потрібні там або не потрібні, і так далі до моменту з покупки. Ось, і тут знову ж таки, ну, схожа логіка, ви прописуєте відповіді по кожному етапу, на кожне питання намагаєтеся відповісти. І так робите для кожного сегменту, для кожного типажу, який ви ось тут прописували зверху. Спочатку перший, потім другий, далі дублюєте собі цей шаблончик, там, якщо у вас більше сегментів, так, і знову ж таки все це прописуєте. І у вас вийде, ну, доволі деталізована, пропрацьована така, знаєте, аналітика по вашій аудиторії. Ну, не аналітика, а аналіз по вашій аудиторії. Рухаємося далі, переходимо до аркушу рекламна комунікація. Ми з вами подивилися конкурентів, подивилися, що вони рекламують, як вони комунікують. Да? Відповідно, це вже дозволяє нам якось від цього відштовхуватися. Ми зрозуміли нашу цільову аудиторію, знову ж таки, це теж від цього можна відштовхуватися, тепер розробляти, як ми будемо комунікувати з нашою аудиторією.
Перший шаблон – це позиціонування та асоціації. Рекомендую заповнити їх. Яке в нас позиціонування? Описати його. І далі, як ми хочемо, щоб нас, з чим нас асоціювали. Тут просто рекомендую прописати якісь ключові слова. До прикладу, я хочу, щоб нашу рекламну агенцію асоціювали з розумним підходом, з розумом, з логікою, так, з розумними методологіями, професіоналізмом, системою і так далі. А от пропишіть для себе, як ви хочете, з чим ви хочете, щоб вас асоціювали. І далі порівняйте ваше позиціонування, як ви його бачите на сьогоднішній день, з тим, як ви хочете, щоб з чим вас асоціювали, так? І в деяких випадках ви можете побачити, що тут виникає якийсь дисонанс, да, і, можливо, вам необхідно буде зануритись в позиціонування і змінити його, якось адаптувати. Далі, конструктор оферів. В конструкторі оферів це такий шаблон, який дозволить вам просто зробити якийсь більш цікавий офер, якусь цікаву пропозицію під вашу цільову аудиторію, при тому, що ви можете робити це під кожен окремий сегмент, так, в окремості. А, з чого складаються ці офери? Дуже все просто. Тут є різні комбінації, бачите, там рішення плюс тригер, проблеми плюс персоналізація, персоналізація плюс обґрунтованість, рідкість плюс дефіцит. Насправді з ними можна гратися абсолютно по-різному, комбінувати, як вам це захочеться. А, берете, давайте так, рішення. Що таке рішення? Рішення – це коли ми з вами розуміємо, що у нас є цільова аудиторія, якийсь сегмент, типаж, у них є якісь конкретні проблеми, конкретні потреби, то я можу надати їм конкретні рішення. Ось ви берете це рішення і вставляєте його в офер, да, і до нього додаєте якийсь тригер. Тригери прописані нижче. Тут є різні тригери, є описи по ним, є приклади, е, приклади конкретно кожного тригеру, да, там, наприклад, терміновість, суперзнижка до кінця дня. Це приклад такого тригеру. Ось, і ви берете ваше рішення плюс тригер, і ось у вас виходить офер. Та? Просто для того, щоб спростити створення цих оферів, можливо, там, рекламних креативів. Рухаємося далі, пропускаємо тригери. Є у нас чек-лист перевірки креативу. Дуже корисна штука, яка може допомогти вам в ну, таких двох основних випадках. Перший випадок – це коли ви створюєте якісь ідеї для креативів і вам потрібно дати технічне завдання дизайнеру, і ви просто перепровіряєте самого себе, там десь наперед створюєте якусь ідею конкретну креативу, да, і потім рухаєтесь по цьому чек-листу, перевіряєте, хороша ця ідея чи погана, да, або ну, там, як мені її сформувати, як мені там ТЗшку дизайнеру дати. І другий випадок – це коли у вас є готовий креатив, і ви просто перевіряєте його по цьому чек-листу. Давайте ознайомимося з ним трошки детальніше. Перший пункт. Яка центральна ідея креативу, навколо чого побудована комунікація, навколо якоїсь болі, якоїсь проблеми, якогось рішення, так? А от ви дивитеся на конкретно ваше зображення креативу, і ви, ви повинні для себе відповісти на питання, яка центральна ідея цього креативу. Якщо ви її бачите, якщо вона зчитується, супер, чудово. Якщо ви її не бачите і не розумієте, це погано.
Далі ми вирішуємо якусь проблему в комунікації на цьому креативі, так або ні. Ми розкриваємо якусь боль цільової аудиторії в комунікації на цьому креативі, так або ні. А, звертаю вашу увагу, що не всі ці пункти, вони є там, знаєте, обов'язково, щоб тут було так. А, ні, не обов'язково. Але коли ви перевіряєте по цьому чек-листу ваш креатив, ви бачите, що у вас там по кожному пункту, умовно кажучи, є якісь проблеми, недопрацьованість якась, ну це погано, значить це потрібно виправляти, так? А коли ви бачите, що у вас, в принципі, креатив по цьому чек-листу виходить, ну, доволі непоганий, то, ну, значить, чудово, можна його використовувати. Е, наступний пункт у нас тут іде, ми використовуємо якісь тригери в креативі, так або ні, які саме кре-, тригери використовуємо. Чи можна виконати з креативу якісь слова або фрази, від яких суть креативу ніяк не зміниться? Це дуже розповсюджена проблема, коли на креативі ліпиться дуже багато слів, якихось, якихось пунктів, пояснень додаткових. Але задайтесь питанням, а що буде, якщо я викину просто цю фразу, це слово з цього креативу? Чи зміниться його суть, його центральна ідея? Вона зміниться від цього чи не зміниться? І в більшості випадків ви побачите, що ніяк не змінюється ця суть. І е, задача будь-якого креативу, ну, глобально, зробити так, щоб комунікація, яку ми там робимо в цьому креативі, вона була максимально простою, лаконічною, так, зчитувалася по-простому, щоб людина швиденько побачила і зрозуміла, що ми їй пропонуємо тут, про що ми говоримо. А, відповідно, креатив повинен бути простим. І чим більше ви повикидаєте зайвого з нього, тим буде краще. Далі, текст, цифри та інші важливі елементи, візуальні елементи, добре їх видно, вони всі зчитуються, читабельні. Логічно теж. Відповідаємо для себе на це питання. Візуальні частини співпадають з тим, про що ми говоримо. Теж, якби, інколи є така проблема, що візуал не співпадає з текстом, який ми на банері прописуємо. Так? Це погано, тому що викликає якийсь дисонанс, незрозуміло, нема синергії в цьому. Перевіряйте це. В креативі або заголовку під креативом ми використовуємо призов до дії, так або ні. Чи зрозуміло, дивлячись на креатив, що ми пропонуємо людині та що її очікує далі при натисканні на кнопку? Буває така проблема, що, до прикладу, у вас якась складна воронка, ви переводите людину там з рекламного креативу там на якийсь чат-бот. Цей чат-бот якийсь там перенавантажений, там купа всяких якихось опцій, менюшок, людина може загубитися і не зрозуміти, що їй тут взагалі робити. Так? І, відповідно, вам потрібно якось вирішувати цю проблему, або ви її вирішуєте на рекламному креативі, або а, після того, як людина клікнула по кнопці і десь ви їй там пояснюєте, що потрібно робити. А, буває така проблема, тому перевіряйте. А, але, знову ж таки, якщо ви бачите, що у вас складна воронка, треба ось ці якісь пояснення робити, а, вам ще потрібно якби знаєте, знайти ось цей баланс, щоб не перенавантажити ваш рекламний креатив, щоб він був простий, але при цьому, щоб він пояснював людині, та, що потрібно далі робити, що буде далі відбуватися.
І останній пункт на креативі — використання, використані елементи брендування, такі як брендові кольори, логотипи, шрифти. Так, ну, логічна штука, якщо ви хочете, щоб вас впізнавали, щоб впізнаваність зростала, вам потрібно використовувати брендування ваше. Рухаємося далі. У нас залишилося ще два аркуші: побудова маркетинг-міксу і медіапланування і приклади звітів. Побудова маркетинг-міксу. А тут у нас іде один шаблончик, вже схожа для нас з вами а, система, де використовується Customer Journey Map, клієнтський шлях. Да, знову ж таки, йдуть етапи: інтерес, питання, покупка, є опис цих етапів. Цей шаблон, він вже в такому записаному, прописаному, складеному виді, але це просто приклад. Насправді, ви що потрібно вам зробити? Скопіювати собі цей шаблончик, вставити його десь тут справа, знизу, де буде зручно, і заповнити вже по своєму проєкту, да, відносно всього того, що ви робили до цього, аналіз конкурентів, аудиторії, комунікації, реклами і так далі. А, я коротенько розкажу, що у нас тут є. Цільові для нас дії на цьому етапі. Для етапу інтересу свої цільові дії повинні бути, для етапу питання свої, для етапу покупки знову ж таки свої. Так? На етапі інтересу нам може бути цікаво людину підписати на соцмережі, нам може бути цікаво, щоб людина переглядала нашу рекламу, щоб вона переглядала ем, посадкові сторінки наші, так? Тому що це дозволить потім людині прогрітися, отримати інформацію базову, да? І, можливо, потім вже сконвертуватися на наступний етап, на етап вже питання, з етапу питання перейти на етап покупки. Інструменти та типи контенту для взаємодії з цільовою аудиторією на цьому етапі. На етапі інтересу, щоб підписати людину, наприклад, на контент наш, ми можемо використовувати органічні формати, да, там шорти, рілси, тіктоки, ми можемо показувати рекламу, ми можемо запускати медійні рекламні кампанії, де будемо доносити до людини якусь там цікаву комунікацію, да, зацікавлювати її і так далі. Для етапу питання можуть бути свої вже інструменти, там можна робити відеоогляди, так, на тому ж самому YouTube, а, робити розділ еф ей к'ю на сайті, робити актуальні сторіси в Інстаграмі. Можна, до прикладу, ось тут знизу у нас іде рекламні канали, які доречно використовувати на цьому етапі. І ми бачимо, що там, наприклад, на етапі питання ми можемо використовувати Google Ads, Meta Ads, щоб вести людину на консультацію. Для чого? Тому що на цьому етапі у людини є питання, і на них логічно дати відповідь якусь. Да? І це можна зробити через консультацію. Тому консультаційні офери, вони тут доречні, їх можна тут використовувати. А до прикладу, який сенс пропонувати людині там консультацію або продавати, намагатися їй вже показувати там ціну якогось продукту, продавати їй цей продукт на етапі інтересу, якщо вона ще, ну, не має навіть питань ніяких до продукту нашого, так? А ми вже їй щось намагаємося продати. Це недоречно. І ви повинні це розуміти, і ви повинні правильно скласти такий маркетинг-мікс, де я буду використовувати який рекламний канал, на якому, для якого етапу я буду його використовувати, і які для мене є цільові дії, так? А для чого я це роблю? Для чого я роблю ес ем ем? Для того, щоб працювати з етапом інтересу, з етапом питання, наприклад, так?
І конвертувати людей вже там потім в покупку. Ось, ви відповідаєте на ось такі питання. Це така логіка вашої маркетингової системи будується. Останній етап – медіапланування і звітність. Тут ви побачите купу таблиць. Не лякайтеся, насправді все дуже просто. Це все приклади. Перший приклад – це медіаплан. Що таке медіаплан? Це планування нового періоду, як правило, місячного періоду. А якщо ми хочемо запустити, умовно кажучи, Google Ads, ми повинні спланувати якісь результати, що ми повинні отримати від цього запуску, так? І це планування, воно будується по певним ключовим показникам, таким як бюджети, витрати, так, кліки, покази, клікабельність, вартість кліку, кількість транзакцій, вартість транзакцій, коефіцієнт транзакцій, дохідність, окупність, ну і так далі. Насправді показники можуть бути, знову ж таки, різними. Тут просто зібрані основні. Цей шаблончик, він більше такий для e-commerce, тому що тут у нас транзакції, тут у нас є дохід від транзакцій, так? А можна його адаптувати під послуги, замість транзакцій там конверсії будуть, замість коефіцієнта транзакції коефіцієнт конверсії, замість там доходу, якщо ми його одразу не бачимо, там можна його просто прибрати і прибрати окупність. Так? Ось, і ми складаємо в результаті якусь ось таку таблицю з результатами, які нам необхідно отримати за місяць. Далі, що з цим можна робити? Ми переходимо нижче, і а, тут у нас іде звіт для аналізу виконання плану по тижням. Тобто у нас є місячний план, далі ми запускаємо рекламну кампанію, і ми відслідковуємо вже в розрізі кожного окремого тижня, які результати ми отримуємо. Ось це, ось ця табличка, це наш місячний план. Він трошки тут скорочений, спрощений, не такий, як ось тут зверху медіаплан. Але, по суті, ну, все те ж саме, просто трошечки спрощений. Ось ми беремо це за основу там, по місяцю, та, які показники нам необхідно отримати. Тут у нас є колон, додаткова строчка, це результати поточного місяця, як ми рухаємося по цьому місяцю, і відсоток виконання. Як це рахується? Дуже просто. У нас є перший тиждень, другий тиждень, третій, четвертий тиждень, та, в місяці. Ну, в кожному місяці є чотири тижні. Ось. А, і ми заповнюємо кожен тиждень окремо по ось цим ключовим показникам для нас. Да. Заповнили і таким чином відслідковуємо динаміку виконання нашого місячного плану. А ми розуміємо з вами, що коли у нас проходить два тижні, то два тижні – це половина від цілого місяця, да? Тобто це п'ятдесят відсотків. Тоді, по ідеї, якщо у нас з вами є місячний план, то ми повинні побачити, що у нас а, наш план повинен виконуватись на п'ятдесят відсотків вже. Да? От пройшло два тижні, значить п'ятдесят відсотків плану повинно бути виконано. І ось ми таким чином зводимо ці дані і аналізуємо, виконано воно чи не виконано, і чому не виконується. До прикладу, тут ми бачимо з вами, що у нас виконання по місяцю по витратам складає двадцять вісім відсотків. Тобто ми повинні були б вже п'ятдесят відсотків Закрити, а у нас тільки двадцять вісім. Тобто або ми неправильно запланували місяць, а, або ж щось не вдається зробити. Тобто є якісь причини, якісь проблеми. І з цим можна далі вже розбиратися. Тобто така от аналітика. І далі в самому низу є ще один шаблончик, який показує нам зведені дані плану та факту по всьому місяцю. Тобто у нас був якийсь план на місяць, і ось факт його виконання. І внизу, знову ж таки, зводяться у відсотках показник виконання. Там, по витратам, наприклад, сто відсотків виконання, по клікам перевиконання, да, там, по показам перевиконання, ну і так далі, по кожному окремому показнику. Ось такі шаблони, тобто ви можете просто їх копіювати, редагувати, як вам там зручно буде, показувати вашим підрядникам, да, для того, щоб вони брали це за основу, використовували це. Ось, і працювати з цим, тому що, ну, воно може виглядати трошки складно, на така купа таблиць, купа цифр, так, але це аналітика, це аналіз, це те, що дає змогу далі вам робити результат, тому це важливо. Ну що ж, ось так, все, в принципі, вам розповів. Якщо будуть питання, ви можете писати в коментарі. Дякую за перегляд і сподіваюсь, ще побачимось.